Які в тебе асоціації, коли ти чуєш слово «Індонезія»? Б'юсь об заклад, що тобі, як і мені, перше, що спадає на думку, це інстаграм з фотками сокласниць, котрі після випускного знайшли свою любов в образі якогось папіка і почали активно викладати фотки з локацією Балі, Індонезія. Але Індонезія – це не лише Балі. До складу цієї країни входить майже 18 тисяч островів, але один з них мене зацікавив найбільше, і це острів Комодо. Точніше, мене зацікавив не стільки острів, скільки його ну дуже цікавий мешканець, котрого називають нащадком драконів. Тож сьогодні мова піде про найбільшу ящерку планети і, звичайно, це комодський варан. Комодський варан, також відомий як комодський дракон, є найбільшим видом варанів та єдиним представником роду варанус, який мешкає на острові Комодо та кількох сусідніх островах в Індонезії. За один свій скромний обід цей ящер може з'їсти до 80% від маси свого тіла. Почекайте, я просто хочу це уявити. Тобто, якщо я важу 82 кілограми, то за одну трапезу я можу зжерти 65 кілограмів м'яса? Що? Оце так апетит! Крім того, цей дракон може вбити здобич, котра в 10 разів перевищує їх власну вагу. І тут в мене знову починає бурліти фантазія. Я, звісно, більше гуманітарій і нічого не тямлю в математиці. Але я і досі важу 82 кілограми, і якщо я помножу 82 на 10, то отримаю 820 кілограмів. О боже, це те саме, що я надаю по шапці найбільшому полярному білому ведмедю? Ви жартуєте? Комодські варани, що заселяють острови Індонезії, за фактом є найбільшими хижаками на цих островах. Вони полюють на свиней, оленів та азіатських буйволів. 75% свиней і оленів гинуть від укусу варана через 30 хвилин від втрати крові. Ще 15% через 3-4 години, через що саме розповім за декілька хвилин. До речі, пам'ятаєш, я казав, що варан може з'їсти 80% від маси свого тіла? Тоді ще цікавий факт. Для виживання комодському варану достатньо поїсти лише 12 разів на рік. Тобто що? Він може жрати як не в себе або майже не їсти взагалі? Та що ти таке?
What the hell are you?
Знаєш, я вже починаю хотіти придбати собі таку тваринку на заднє подвір'я. А що, гарна ідея, нехай стереже мій дім. Лишаються лише дрібні деталі. Знайти 30 тисяч євро і всього-навсього дозвіл президента Індонезії на купівлю та вивіз домашнього улюбленця. І це ані трохи не жарт. Для того, щоб купити комодського варана і вивезти його в іншу країну, зараз потрібний особистий і письмовий дозвіл президента Індонезії. А коштувати це задоволення може від 10 до 30 тисяч євро, і це не включаючи витрат на логістику. Ні, мабуть, все ж таки в якості охоронця мене влаштовує мій песик.
Мабуть, тобі будуть цікаві зовнішні характеристики цього дракончика. Ясна річ, що я тобі не можу в цьому відмовити. Самці можуть сягати 3, а самки до 2 метрів в довжину. Найбільший зареєстрований екземпляр сягав 3 метрів і 13 сантиметрів завдовжки та вагою 166 кілограмів. Чимало, чи не так? Для того, щоб було більш зрозуміло, що це значить, я покажу ці кадри. Це крокодил, котрий шукає собі, так би мовити, перекус. А це самка варана, яка у себе в норі оберігає своє майбутнє потомство. Не довелось довго чекати, поки голодний нападник сам став жертвою. А як же розмножуються комодські варани, спитаєш ти? Комодські дракони ведуть одинокий спосіб життя, зустрічаючись один з одним у непостійних групах лише під час сезону розмноження. Начебто нічого дивного, чи не так? Але, як завжди, я знайшов але. Самки варанів можуть давати потомство нестатевим шляхом. Лише уяви. Це відбувається, якщо самки не знайшли собі самця. Цей спосіб розмноження називається партеногенез. Таким чином, дві самки комодського варана в зоопарках Великобританії відклали яйця, з яких благополучно вилупилися нормальні дитинчата або вараненчата, я вже не знаю, як це називати, але точно не вареники. Варто додати, що при такому виді розмноження на світ можуть з'явитися лише самки. Феміністки дісталися вже і до варанів чи що? Тож тепер ми знаємо, що варан – це найбільша ящерка. Це хижак, прожора, і він може надавати стусанів навіть крокодилу. Але дива на цьому не закінчуються. Комодський варан виявляється ще й отруйний. Бля, сука, нахуй, пиздець, ящер йобаний, ти мене вже не дивуєш, а бісиш. Спокійно, трохи докладніше про отруту. Довгий час вважалося, що варан не є отруйною твариною. А жертву вбивало лише те, що між зубами дракона залишались куски м'яса від минулих обідів. І, звичайно, з часом все це перегнивало в роті, і ці бактерії потрапляли до крові наступної здобичі, що її і вбивало. Але Брайан Фрай з Австралійського університету Мельбурну та його колеги показали, що дракони, в першу чергу володарі хоч і невеликих, але дуже небезпечних отруйних залоз. Серед іншого, отруйний коктейль розріджує кров тварини і не дає їй згортатися, а жертва врешті помирає від втрати крові, а не від її зараження. Також відомі смертельні випадки, коли комодський варан нападав на людей. Як каже доглядач парку Комодо, один інцидент стався за межами зони безпеки, рекомендованої для відвідування туристів. Наперед вибачаюсь, якщо ти зараз їсиш, але ось тобі ще факт. Ці гігантські ящірки часто бувають помічені за розкопуванням могил. Лише уяви, це трапляється, коли цей безбашений ящер голодний і замість того, щоб довгий час полювати, він знайшов таке просте рішення. Часто місцеві змушені боротися з цим таким чином, що укладають на могили пращурів бетонні плити. Жах та й годі. Дякую.